Так, всім привіт, любі друзі! Подивіться, яка краса, де ми знаходимося в лісі. Вирушаємо сьогодні на пошуки опенічків. Так, це не він, це моховичок. Ну, він теж їстівний і гарний гриб. У нас дуже велика група, краса тут просто неймовірна в цьому лісі. Дивіться, які стежки. І мають бути чимало опеньків. Групи прийшли, що знайдемо, обов'язково покажу. Тож сідайте якомога зручніше і вперед.
На секундочку відстав і вже групи і слід простив. Як таке може бути?
Друзі, ось і знайшлися довгоочікувані, довго розшукувані опенічки. Подивіться, які красунчики. Опа! Так, ось іще заховались, так заховалися. Дивіться, які красунчики. Так. Вау, тут вон іще їх скільки. А, краса яка. Опа. Так, друзі, ну що ж, опенічки радують. Дивіться, тут є і перерощі, ось такі ось красунчики на такій товстій ногі, ми їх брати не будемо. А будемо брати ось такі. Дивіться, який гарний. Ого, він держиться. От так, дивіться, який красунечок. І тут їх багато під листям, треба лише пошукати.
Кажуть мої друзі, що в кінці цієї подорожі мене чекатиме сюрприз. Подивимося.
Подивіться, яку знахідочку ми знайшли. Опенячок, дивіться, який красавець. Це щось неймовірне. І тут досить гарна така сімейка велетенська. Ось іще. І я впевнений, що з цієї сторони і знизу під листям є. Дивіться, які красунчики. Дивіться, які гарнюні. Нам щастить. Зараз мій компаньйон уже ніж дістав. Зараз буде тут крамсалово робити. Да, Сільвестр?
Так. Звісно.
Місця тут просто неймовірно гарні, як і попередній ліс, але цей ліс мені взагалі не знайомий. Мене веде компанія, яка пішла далеко вперед, будемо доганяти. Ну, опенічки є, потихеньку збираємо, але я не полишаю надії ще знайти і білячка. Так, он де наша частина групи. Фух, важко нагору йти і розмовляти. Так, є ще одна ось льошка опенька, ми знайшли, але тут більшість старих, тільки молоденьких небагацько. Ми зараз виберемо, ми не будемо це показувати, да? Нашу різанину. Теж знайшли, так? Да? Ось дівчатка тут теж знайшли грибочки, опенічки. Ну, опеняк сьогодні радує. Що ж, друзі, красу в моєму відео ще ніхто не відміняв, тож давайте полюбуємося цією золотою осінню. Просто неймовірна краса. Не перестаю любуватися цією красою осіннього лісу, просто неймовірно. Друзі, не опеньками єдиними знайшли ось таку ось сироєжечку, красуньку, дивіться. Не знаю, брати не будемо. І вирвали ось дівчатка такого груздя показати. Дивіться, гарний груздик. Не знаю, є смисл його брати, чи мишки лишимо тут біля сироєжечки. І будемо сьогодні сугубо по опеньках. Так, йдемо далі.
Милуємося красою, просто в переривах між грибами не забуваємо помилуватися такою неймовірною красою. Тільки погляньте, яке незвичайне собі місце вибрали опеньки для гніздування. Дивіться, краса. І туди не дістанеш ніяк. Вода, урвище. Друзі, побачив здалеку, здалеку грузді неймовірного розміру, йду вам показати. Вам теж, пошліть. Да, і вам теж є. Так, дивіться, який груздь був. І це його половину хтось уже з'їв. О, такий красунчик був розміром. Сюди важко діставатися, але... Ух, друзі, дорога непроста, що грязюка, ще отакі ось ріки гірські <laughs> приходиться долати. Дивіться, тут і водопади ось які. Це я жартую, звісно. Так, що ж, доганяємо нашу групу. Краса просто, просто краса осіннього лісу не передаваємо. Вже є у нас грибочки. Так, друзі, ну що ж, ще раз покажу вам бистренько красавців. Дивіться, які всі! Дивіться, тут їх просто тьма. Оце пощастило, оце пенечок. Оце пенечок, так пенечок. Ви тільки помилуйтеся, яка краса. Просто неймовірно. Всі молоді, дивіться, які сімейки. Вау! Просто бомба. Погляньте, друзі, на ці кровожадні кадри. Для декого нагадається картина фільм «Техаська різня бензопилою», друзі, але це інше. Інше. Так ми ріжемо грибочки, друзі. Подивіться, яка краса. І ми ще й половину навіть не зібрали. Ось такий у нас гарний результат. Це одні молоденькі, всі один в один. Ну що, як вам грибочки?
Супер.
Супер, супер, супер.
Бімба.
Бімба. Такі ось сімейки були. Знайшов я дубову лисичку, друзі, зараз буду показувати остальним. Всі питали мене, покажи лисичку, покажи лисичку, ось лисичка. Ну, грибна лисичка. Є, друзі, ще один цікавий варіант, гриб веселка. Хто пам'ятає, я колись в минулих відео його часто показував, навіть куштував його яєчко. Але в цьому році я перший його сьогодні знаходжу. Дивіться, який гриб веселка. Дещо нагадує, да, дійсно він називається там по-разному його називають. Але оце ось так він є. Сморід біля нього такий, ну, не знаю. Сморід є, да. Він приманює ось таких ось мошок, мух, і вони його, типа, спори розносять по інших грибах. Але я ще замітив ще один грибочок. Ага, здається, це полячок, да? Да, полячок, і він вже віджив. Друзі, є іще знахідочка. Дивіться, яка краса. Які красиві тут опенічки. І яка маса. Дивіться, весь корінь упавшого дерева, весь облитий опеньками. І це не все. Он іще. Зараз я попробую підійти, тут кропива жалюча. Заберемо ще оці ось гарненькі знахідочки. Дивіться, які красива сімейка. Просто неймовірно. Всі такі, ух, як еталонні. Вон помолодше є.
Ходимо в сумрачну зону. Погано передає камера, друзі, але тут темніший ліс, густий такий. А може ще й сонечко сіда. Але виглядає досить гарно. Да.
Сиренько. З тої води з джерела?
Ну, можна, хто ж. Ми тобі що, батьки, щоб заборонять щось? Ось такий струмочок, друзі, красивий, дивіться, який фонтанчик. Ось сюди ми йшли. Виглядає дуже гарно. Але ми йдемо далі, значить, це ще не кінець нашої подорожі сьогодні. Певно, ще нас щось буде чекати. Друзі, а тим часом опеньки взагалі не зникають. Таке впечатлення, ми вже збирались додому, як будто вони тільки-тільки почали з'являтися. Подивіться, яка краса скрізь, скрізь, скрізь і опенечки, опенечки. Але ми йдемо, вже нам час на потяг. Тож кажемо їм пока-пока, йдемо далі. Як відомо, ми не шукаємо легких шляхів. Дивіться, які тут гарні ступеньки нам підготували. Але всі в гарному настрої йдуть далі.
Не
Подивіться на цю скелю, друзі. Я не знаю, передасть камера чи не передасть, але це відвісна така велетенська скеля, такий, як моноліт, правильно, да, сказав? Так, друзі, отака ось скеля, неймовірна.
Класно, да, так уютно.
Ну що, ось куди ми прийшли, друзі. Подивіться на це. Ось так це виглядає. Неймовірні скелі і неймовірний водопад. Друзі, дістались ми до ось такого неймовірно гарного височезного водоспаду. Дивіться, як тут гарно і зелено. Просто неймовірно. Камера не передає всієї цієї красоти, але це щось неймовірне. Не можу підібрати слів для описання. Ну ви самі все це бачите. Такі ось скелі височезні, метрів по 50. І ось такий ось водоспад. І все це покрите смарагдово-зеленим мохом. Краса.
Ось така чудова в нас подорож вийшла, назбирали грибів, помилувалися красою водоспадів. Друзі, всім вам бажаю мирного неба і міцного здоров'я. Всім па-па!